Так, доброго дня усім. Сьогодні у нас лабораторний практикум з теми спостереження суцільного та лінійчатого спектрів. І темою даної лабораторної роботи, як я вже сказала, буде спостереження неперервного і лінійчатого спектрів речовини. І метою буде навчитися спостерігати та аналізувати неперервні та лінійчасті спектри. І давайте почнемо з того, що вам потрібно ознайомитися з того, з чого складається у нас спектроскоп. Тобто все тут описано у самій лабораторній роботі. Потім теоретичні відомості також почитати. Ну і хід роботи. В чому заключається хід роботи? Ознайомитися з будовою спектроскопа, як я вже сказала, потім перегляньте відеодослід. І за цим відеодослідом ось є посилання, переходимо на це посилання. І ми бачимо, що є ось такий дослід, лабораторна робота.
Тема: спостереження неперервного та лінійчастого спектрів речовини. Мета: ознайомитись зі спектроскопом, навчитись спостерігати неперервний та лінійчастий спектри. Обладнання.
І так, в обладнанні ми бачимо спектроскоп, потім трубки, які ми будемо використовувати в досліді. І переглянувши цей дослід, ми будемо зупинятися на деяких моментах і все виконувати згідно з цим дослідом. Так, тобто, зараз продовжимо.
Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Спостереження суцільного спектра. Крок перший. Спрямовуємо щілину спектроскопа на природне або штучне джерело світла, наприклад, вікно.
Ну і потім ми побачимо, який же отримається спектр після спрямування, ось цей спектр. І повертаємося до нашої роботи. Тобто поетапно ви собі повинні замалювати спектр, який ви отримали. Бачите, да? Замалюйте спектр. Потім наступний буде дослід, там ми отримаємо лінійчатий спектр гідрогену та гелію. Вам також потрібно буде замалювати ці спектри. Ось вони Є. Тут у вас ви виберете необхідні для вас. Знову ж таки, замалюйте спектральні лінії неону, гідрогену та гелію, тобто вибираєте звідси, потім знову ж таки повертаєтеся до досліду, да, робите паузи і повертаєтеся в цей вордовський документ. Після того, як дослід закінчиться, вам потрібно зробити висновок. І після цього дати відповідь на такі контрольні запитання, які тут приведені дуже коротко. І в кінці лабораторної роботи тестові завдання. Ось такі 6 тестових завдань. Тобто ви так і записуєте тести і даєте відповідь А, Б і так далі. Тобто ця лабораторна робота тільки на спостереження, ніяких розрахунків немає, тому доволі просто переглянути до кінця відео, яке у вас проведено, ну і все виконати далі, що я вам пояснила. Все, гарного дня, виконуйте лабораторну роботу, успіхів!